Я вас вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую вас до магазину Аврора. Вітаю самих найкращих і подивимось, що цікавого в магазині Аврора. Ви вже, мабуть, знаєте, що Аврора буде святкувати день народження і тому приготувала дуже-дуже багато різних хороших знижок, навіть акції є такі ціни, що знижка навіть більше, ніж за пів ціни. Тобто не 50, а 60% знижки. І ми сьогодні з вами подивимось, які знижки нам приготує Аврора на свій день народження. Ціни дійсні тільки 3 дня: 21, 22 та 23 лютого. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. Наголошую, що оцей такий цінник, показана повна ціна 299 гривень, і знизу показана ціна акційна 209 гривень. Тобто цей товар можна буде придбати лише 21, 22 та 23 лютого зі знижкою до 30%. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, і ми давайте подивимось, що зі знижкою буде до 60%. Як ви вже зрозуміли, ось таку колонку портативну можна буде придбати за 209 гривень. Знижка на шампуні Head & Shoulders 149 гривень 400 мл. Спрей Rexona по 89, в Nivea в такій ж самій ціні. Також зі знижкою антиперспірант Rexona 89 гривень. 64 гривні буде коштувати зубна паста Colgate Max Fresh 75 мл. Зі знижкою буде блоки Bref по 47 гривень. Блоки Bref Гармонія по 49. Зі знижкою буде Domestos 69 гривень 750 мл. Мабуть, мені потрібно буде складати список. Це непогана ціна на цей Domestos. Так, ось такі блоки в унітаз, як я говорю, змивки по 29 гривень. Зверніть увагу, тут є м'ята, є лаванда та є ще ялиночка. Аромати. Будь-який по 29 гривень. Знижка 40% на ось такий засіб для унітазу Pro Max 750 мл, 39 гривень. Хороша також знижка. Кисневий відбілювач, плямовивідник, точніше, вибачаюсь, 89 гривень 900 мл, 900 грамів. Я просто, знаєте, в такому <laughs> піднесеному цьому Настрої, просто цікаво, які класні знижки хороші. Ось тут, наприклад, також знижка 40%, 49 гривень, Місіс Хелен кисневий відбілювач. Хто користується Wash and Free, це засіб гель для прання. Тут кіло 800 можна придбати за 69 гривень. Порошок Savex лише 29 гривень, знижка 40%. Порошок Polar Shine універсальний 400 грамів 19 гривень. Капсули для прання дитячих речей тут в упаковці 17 штук 149, а зі знижкою буде на день народження Аврора 94. Капсули Веллі 79, 10 штук. Порошок Галос. Тут кіло 700, 99 гривень. Зверніть увагу, чистячий кремовий засіб 500 мл. Є лимон, є свіжість. Лише 27 гривень. Це також хороша знижка, 30%. Ось таку новинку, засіб для миття посуду літрову можна буде спробувати за 39 гривень. Є два аромати, знижка 30%. Пластикові мильниці по 29 гривень. Це у нас щітка для вичісування шерсті тваринок. Вона буде за 69 гривень. Дуже великий вибір комбінзонів від дощу для маленьких собачок, для маленьких порід собак 99 гривень, знижка 30%, кольори в асортименті. 34 гривні щітка для вичісування тваринок. Олії ефірні, будь-який аромат 44 гривні. Ось такий парфумований спрей для текстилю 250 мл. В ціні буде 99 гривень. Ось таку рослинку можна буде придбати за 99 гривень. Попільничка скляна 29 гривень зі знижкою. Ось такий подарунковий варіант, сердечко в колбі 99. Також в акції буде кашпо для квітів леді 49 гривень. 99 гривень аромадифузори. Ось такий набір серветок 180 штук можна буде придбати за 29 гривень. Ну, дуже хороша ціна на вологі серветки 120 штук, упаковка з клапаном, лише 29 гривень, знижка 40%. Серветки паперові 150 штук в коробці двошарові 32 гривні, знижка 30%. А ось такі можна придбати за 37 гривень. Теж хороша знижка, мабуть, також я їх візьму. Тут 200 штук двошарові.
Так, реально треба мені складати список, потрібно буде обов'язково. Я вже познаходив дуже багато хороших речей, що я хотів придбати, і буде повідкупити. Серветки вологі для зняття макіяжу, тут 20 штук, 15 гривень. Зверніть увагу, дівчата. Рушники паперові білі, пакування 150 листів двошарові, 32 гривні. А ось ці можна буде придбати за 19 гривень, тут 160 штук. Ось такий будильник в ціні буде 64 гривні, 35% знижка. Годинник настінний, ось цей 109 гривень. А ось цей такий гарний можна буде придбати за 109 гривень. Також зверніть увагу, дуже хороші знижки на лампочки, багато різних і денне, і тепле світло, 29 гривень. Ось такий ліхтарик ручний, працює від батарейок по 49 гривень. Зверніть увагу, ось такий ручний ліхтарик, світиться в двох положеннях, має ручку, працює від батарейок. А чому написано? А, я зрозумів, акумуляторний. Це показано заряд. Батарея намальована. Водонепроникний 49 гривень буде акційна ціна, знижка 30%. Ручний металевий ліхтарик, акумуляторний 69. Ліхтарик акумуляторний на голову 64 гривні, також непогана знижка 35%. І ось такий ліхтарик можна придбати за 139 гривень. Я про нього розповідав дуже багато, дуже хороша річ, зверніть увагу. Світильник лінійний 99 гривень, знижка 35%. Ось такі килимочки у ванну кімнату також можна буде придбати зі знижкою, зараз вони по 149 гривень. Універсальна губка файно, одна штука, двостороння, 18 гривень. Не можу витягнути, але ви зрозуміли, тримач для паперових рушників металевий можна придбати буде за 29 гривень, економія 10 гривень. Ось такий величезний ажурний кошик з ручками та кришкою 149 гривень на 18 літрів. А ось такі трішки менші на 7 літрів за 69 гривень. Ось такі кольорові виделки по 29 гривень.
Кольорові ложечки також по 29 гривень. Ось такі індіго, можна сказати, да? Синього, темно-синього кольору. Ложка для кави з довгою ручкою 19 гривень. Набір столових ложок, набір з 3 штук 29 гривень. Ну, грубо кажучи, 10 гривень одна ложка виходить. Дивіться, яку цікаву я знайшов терку маленьку кухонну. 39 гривень зараз. Зекономити можна, придбавши термометр вуличний, підвісний 34 гривні. Кухонні щипчики по 29 гривень. Цікаві молотки привезли до нас. Дерев'яні, я такі бачив, у Карпатах продавали на риночках, на тих, там де все з дерева. Але вони там були, здається, по 200 гривень, якщо я не помиляюсь. А тут скільки? Ціна 129, тут трішки дешевше. Зі знижкою буде міні-піч спиртова з камфоркою 34 гривні. Також зверніть увагу, 55 гривень буде термометр кулінарний, знижка 30%. Так, ну а це ви всі знаєте, що це таке. Набір для приготування трубочок 29 гривень, 8 штук в наборі. Ось такі силіконові лопаточки можна буде придбати за 24 гривні. Ось така велика термочашка з ручкою та з кришкою. Кольорів дуже багато. Продається в коробці, буде по 199 гривень. Термочашка, також кольори в асортименті 139, знижка 40%. За 110 гривень можна придбати ось такий термос металевий однотонний, досить непоганий. Знижка 45%. Зверніть увагу, що до 24 лютого знижка 20% на усі термокружки та термоси. Термос з ручкою, ось такий великий, 249 гривень. Дитяча пляшечка поїлка з трубочкою. Тут є ще, бачу, об'ємні наклейки всередині. Дуже хороша якість, гарно зроблено. На 330 мл продається в коробці. 69 гривень. Ось таку дерев'яну серветницю можна буде придбати за 84 гривні зі знижкою.
Так, цю тарілку я вже багато раз показував для малечі тарілка. Гіроскоп пластикова. Малеча нічого не зможе з неї розкинути, да, якщо щось насипати. 69 гривень зі знижкою. Чашки My Bottle по 27 гривень, 99, 18 гривень набір кульок, 10 штук в упаковці. 29 гривень свічки Happy Birthday. А ось такі можна придбати за 12 гривень. Тут раз, 2, 3, 4, 5, 10 штук. Так, ось такі кольорові надувні також 18 гривень, 14 гривень, по 10 штук в упаковці. А отакі 27 гривень, 5 штук. Розтяжка святкова Happy Birthday 19 гривень. Шторка кольорова для фотозони 34 гривні. Хто полюбляє десерт Бонжур, зі знижкою буде 55 гривень. Непогана ціна на Golden Nut Millennium 44 гривні. Смаки в асортименті, плитка 100 грамів. Кава розчинна Nescafe Gold, тут пакування 100 грамів, 119 гривень, знижка 40%. По 22 гривні сиропи до кави. По 22 гривні також будуть соуси. Лимонна кислота 11 гривень, 90 грамів. 27 гривень буде приправа 12 овочів та трав, 170 грамів, зверніть увагу. Какао 80 грамів, порошок 19 гривень. 49 гривень начинка макова, пакування 500 грамів. Навіть на жіночу гігієну також запланована знижка 40%. Зверніть увагу, 70 гривень за подвійну упаковку. За 64 гривні можна придбати ось таку плойку дорожню. Дитяча іграшка, зміючка, 99 гривень. Іграшковий меч пластиковий, 88 гривень. Подушка-пердушка дитяча для розіграшу 74 гривні. Спеціально ходив, перевіряв на сканері. Да, тут написано конструктор, це все складається, машинка складається, розкладається для малечі. Ой, тут навіть, бачите, і викрутка є. 59 гривень. Іграшка дитяча заводна, пухнаста. У нас такі раніше були в моєму дитинстві курочки, їх треба було заводити і вони бігали. 109 гривень.
Іграшка дитяча 88, спецтехніка. А ось такий набір металевих машинок можна придбати за 119 гривень, 8 штук. І ось така цікава машинка іграшкова, Jeep Monster написано, 88 гривень. Кольори в асортименті. Локомотив працює на батарейках. Ось такий набір можна придбати для хлопців за 88 гривень. Хочемо побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!